Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. десяте вересня. Сьогодні ми будемо говорити про підготовку до осінньо-польових робіт по посадці часнику. Тому дивимось. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, ще раз, це на підготовку ділянки або поля під часник. Забрати багаторічні бур'яни, такі, наприклад, як пирій, а також е, згребти і вивести кудись е, рослинні рештки, якщо їх багато, тому що вони будуть вам заважати при посадці і також не бажано їх присутність при використанні ґрунтових гербіцидів. Також хочу звернути вашу увагу на закупівлю добрив. Якщо ви плануєте садити і займатися більш серйозно від пів гектара і вище, то я рекомендую все-таки зробити аналіз ґрунту і згідно результату вже коригувати внесення добривами. Якщо це невеличкі ділянки, відповідно вам е, підійде як органічне добриво у вигляді перегною під вспашку, або ж в комплексі з мінеральним. Тобто можна так і так. А якщо нема органіки, відповідно можна просто внести мінеральні добрива. Наприклад, якщо брати ідеальну картину, то під осінь дуже чудово внести сульфат магнію гранульований, і це під основне внесення, тобто під заробку в ґрунт безпосередньо по всій площі. І потім внести комплекс ен пе ка, тобто азот, фосфор і калій, в, безпосередньо при посадці в рядок. Для осіннього внесення дуже гарно підходять такі добрива, в яких мінімум азоту, тобто до десяти, там сім або дев'ять, і максимум фосфору і калію. Якщо в комплексі присутні і сірка, і магній, то це дуже чудово. Ми використовуємо добрива від Яроміли і результатом завжди довольні. Формула сім двадцять двадцять вісім або дев'ять дванадцять двадцять чотири. Тепер щодо насіння.
Головки перед посадкою часнику потрібно підготувати. Перше, що би я порадив, це відкалібрувати по розмірам, наприклад, середній і крупний. Садити окремо, щоб були рівномірні е, сходи, тобто рівномірний ріст, і якщо потрібно, якусь із фракцій підтягнути, ви з допомогою добрив могли відкоригувати його розвиток.
Також нам потрібно поділити головки часнику на зубочки. Це робиться зазвичай безпосередньо перед посадкою, але якщо у вас великий об'єм і це займе доволі багато часу, то починати потрібно за два тижні до посадки. Після того, як ви поділили часник на зубочки і готові вже у вас поле вже готове до посадки,
Перед посадкою насінневий матеріал, а саме зубочки, потрібно обробити препаратами-протруйниками від грибкових захворювань. Адже ця процедура є найефективнішою в боротьбі з кореневими гнилями, в тому числі і фузаріозом. Тому, якщо у вас були якісь проблеми або навпаки ви закупили насіння і не знаєте, яке воно, то я раджу обов'язково і практично завжди перед посадкою обробляти насінневий матеріал для запобігання грибкових захворювань. Для цього ми використовуємо препарат Максим. В цьому сезоні на прохання нас, наших глядачів, ми взяли максим XL. Він е, відрізняється тим, що він двохкомпонентний і, простими словами, він є трохи сильнішим від звичайного Максиму. Цей препарат у нас доступний на розлив, тому можете звертатись, телефон внизу під відео, в описі і в коментарі. Також, якщо буде потрібно, трохи згодом замовимо звичайний Максим, якщо буде, будуть запити на Максим звичайний нуль двадцять п'ять. І на кінець, після того, як посадили часник, зразу або протягом тижня, незважаючи на те, чи йде дощ, чи сніг, по сирій землі вносимо ґрунтовий гербіцид, якщо ви не проти даної технології. В даному випадку це ґрунтовик стомп триста тридцять або його аналоги. Вноситься він як по озимому часнику, так і по озимій цибулі. Даний препарат також є в наявності на розлив, можете звертатись. Більш детально це ми все пройдемо в наступних відео, тобто скільки норми, що, коли, як. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.